Давайте все-таки пройдемо, пройдемося по цьому глибокому моєму зв'язку з Олею Горбачовою, тому що у мене з Олею Горбачовою дійсно дуже глибинний зв'язок. Вона довгий час була обличчям на сайті Рагулів, одним із перших там на заставці. Потім я використовувала її фото як юзерпику для Рагулів у Фейсбуку. Потім там, ну, багато, ну, вона, вона, в принципі, для мене була оце уособленням, уособленням того, про що я роблю цей продукт. І я слідкувала за нею. Я сьогодні вранці, ну, вчора ввечері у мене з'явилася ця ідея, сьогодні вранці я це все зібрала. Саме тому в мене, в принципі, більше нічого не вийшло підготувати на сьогоднішній етер. Сьогодні все це зібрала, всю свою колекцію. Якби е, ви бачили скрін, то це такий стовпчик з двадцяти двох відео, починаючи з дві тисячі сімнадцятого, закінчуючи дві тисячі двадцять третім роком, і подивилися на ретроспективу свого спостереження за, за живою природою. І ця жива природа вийшла дуже цікавою. Вона дійсно показує нам шлях. Я назвала сьогоднішній етер «Як шлях однієї людини розкриває рух держави». І зараз ми будемо за цим спостерігати. По-перше, зразу скажу, Оля Горбачова знакова хоча б тому, що вона була тією провідницею, яка закликала нас розширюватися до того, як це стало трендом.
Затем идет этап расширения, потому что вам нужно наполнить не на старый объем, не на вот такой, а расшириться, да, для того, чтобы уже было пространство больше. Расширение, как правило, происходит через а, ментальные упражнения на контакт со своим родом.
На контакт зі своїм родом. Ну, але ментальне розширення, контакти, упражнення – це все за окрему плату, тому частково весь цей матеріал все ще є на каналі Олі Горбачової. Вона, в принципі, збирає цей матеріал, до нього можна повернутися і ознайомитися. І, власне, Ольга завжди була присутня у етерах Рагулів для того, щоб додати веселощів, бо все, що вона породжувала, завжди було максимально весело, максимально кринжово і дуже сильно додавало до контенту, який я завжди робила. Тач! Тач, гори, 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 живи, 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 все, що надо нам, разделим пополам. Ви знаєте, мені здається, що це дійсно якесь, знаєте, навіювання. <laughs> Там, ти зустрічаєшся чоловіка і починаєш. Все, що надо нам, разделим пополам, живи, живи, живи. І там, якщо ви бачили на стоп-кадрі, дуже багато епітетів собі Ольга підібрала. Я зачитаю, тому що це такий якийсь маразм. Взагалі це вплітати в свою шоу-бізнесову творчість, це треба ще, ще дорости до того. Отже, вона себе називає, по-перше, божественною душою, це дуже велика скромність, связь з Богом у неї пряма, молитвенный колокол, портал в вселенную, вона собі такі визначення дає, волшебница, третій глаз, муза, обитель внутреннего голоса. <laughs> Я не думала, що це буде так смішно читати. Звезда своей профессии, хозяйка, энергия порядка, жена, мать, любовница, проводник исцеления, источник магнетизма.
Трєтій глаз, цей вираз зараз заграє новими фарбами. Якщо ви раптом не знаєте про цей мем, то саме завдяки Олі Горбачовій на Рагулях з'явився мем про томный взгляд из очень неожиданного места. Оттуда. Погляд, який можна видобувати, ви навіть не знаєте, звідки можна видобувати жіночий погляд. Зараз ви дізнаєтеся.
Вот когда вы получите контакт со своей сексуальной энергией, это значит, вы ощутите себя женственной. И длинные юбки родятся только потому, что вы захотите сохранять свою сексуальную энергию и не ходить в мега коротком, чтобы все пожирали вас взглядами и забирали то, что вы нарабатываете. Понимаете? Томный взгляд, он родится из того, что он буквально исходит из ваших женских органов, понимаете? Настолько вы будете с ними в контакте и в ощущении.
А тепер уявіть собі, томный взгляд исходит напрямую из ваших женских органов.
Томный взгляд, он прежде всего такой томный, что он глубокий, он рожден из глубины вашего естества женского. Именно поэтому истинный женский взгляд сражает мужчину наповал.
Оля, третій глаз Горбачова. Тепер ви розумієте, що в принципі знання, які ви отримаєте, якщо будете слідкувати за інформаційним продуктом Олі Горбачової, будуть дуже глибокими. Вони розкриють вас трошки більш повністю, трошки більше, ніж повністю. Тому що, ну, тому що взгляд з глибин настільки глибокий, що не всім ця глибина досяжна.
Это значит, вы ощутите себя женственной. И томный взгляд, он родится из того, что он буквально исходит из ваших женских органов, понимаете? Настолько вы будете с ними в контакте и в ощущении.
Я думаю, що з цих жіночих органів виходить не тільки погляд, а виходить і голос, і думки, і взагалі все насправді. Мене багато разів не відпускала ця історія про взгляди, я до нього поверталася, але ви про це пам'ятаєте, або якщо я раптом згадую про цей мем, а періодично у мене це буває, або якщо зі мною вже було давно, у вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому роках. Дуже помічними є оці ось дати. І насправді повністю всі сюжети, які я вирізала стосовно Олі Горбачової, викладені для спонсорів, можете подивитися від квітня дві тисячі сімнадцятого року до лютого дві тисячі двадцять третього. Там якраз вся ретроспектива трошки більше, ніж повністю, а ми йдемо далі, тому що нам же ж треба розкрити, як сказала Оля Горбачова, давайте зараз повернемося до того, що вона говорить про свою головну життєву мету.
Яка твоя життєва мета?
Духовний розвиток, еволюція.
Щоби що?
Щоб вийти з обмежень свого его, щоб служити жінкам, щоб розуміти,
А жінкам це треба, щоб ти їм служив?
ну ми всі маємо, маємо служити спасінню цього світу.
Маємо.
Так, наша єдина, ну, взагалі мета перебування тут – це рятувати світ. Ну, кожен зі своєї позиції, як він може.
Mm.
Оце тільки робить нас радісними і щасливими.
Окей. А яка твоя мета як публічної людини?
Підносити жінок, підносити до іншого формату розуміння своєї екстатичної природи, підносити їх внутрішню богиню, підносити їхню самооцінку.
І зараз я вам покажу зразок, яким чином Оля Горбачова підносить жінок, їхню екстатичну богиню, самооцінку і поєднує начало з кончалом.
Итак, какая главная миссия женщины?
До речі, до речі, ви зараз побачили не зовсім Олю Горбачову, Оля Горбачова з'явиться, але Вікторію Гориню ми теж всі пам'ятаємо, ну, ті, хто зі мною вже давно. І Вікторія тут не просто так, Вікторія тут як відтінок того, тих п'ятдесяти відтінків коричневого, які нам пропонують Горині, бо говорять вони приблизно один і той же самий текст.
Итак, какая главная миссия женщины? Конечно же, воплотить себя как женщину.
Але зараз ми будемо говорити про космічне. Ви правильно здогадалися про Олю Горбачову.
У меня было ощущение, что я могу вообще уйти, уйти из тела и не вернуться.
Это ты сейчас утрируешь или буквально?
Нет, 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 я, я говорю, я говорю абсолютно буквально, поэтому я боюсь астрального выхода из тела, хотя мне эта практика доступна.
То есть ты, ты можешь теоретически выйти из своего тела.
Да, конечно, конечно, конечно.
И ты это делала?
Я это делала.
Вона вийшла зі свого тіла, але повернулася і тепер не виходить, тому що боїться, що вона не повернеться. Але <laughs> мені здається, що вона, якщо вийшла, то, можливо, повернулася вже не повністю, тому що...
Ты видишь других сущностей, да, вот я, я далеко не уходила в космические дебри, но из серии там подняться, полетать над своим домом, это легко.
Це, я, я, чесно кажучи, подумала, що Оля Горбачова раніше давала інтерв'ю Слава Плюс, а потім я зрозуміла, що пам'ять мене підвела. Це було інтерв'ю для Анатоліча. І Анатолічу вона дуже багато чого розповіла про сущності, яких бачить, як вона виходить в астрал, літає над своїм домом і боїться виходити в астрал іще раз, тому що боїться не повернутися.
Смотри, что такое женственность? Женственность – это хороший контакт со своей сексуальной энергией. Если женщина понимает, какая она женщина, то она по своей природе уже и гейша, и куртизанка, и э, она этого всего не делает и ищет какие-то обучающие курсы, чтобы понять, как это делать правильно.
Угу.
Только потому, что она не знает себя как любовницу, как женщину. И через э, упражнения, э, я имею в виду телесные практики сексуальные, через медитации, через ментальные упражнения, когда мы учим ее думать о себе иначе, не так, как она привыкла.
Угу.
І тут ми можемо побачити, який великий шлях пройшла Оля Горбачова від інтерв'ю Анатолічу до інтерв'ю Славі Плюсу. Тому що інтерв'ю Славі Плюсу виглядало, Складалося на перші сорок хвилин з біографії Олі Горбачової часів Кривого Рогу, чи де вона там народилася. Я не дивилася всі інтерв'ю, я просто загнала в штучний інтелект і прочитала текст. Так, по периметру. І я читаю, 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 читаю текст, і така, так, а яка це хвилина? Сорокова, сорокова, а вона там ще в школу ходить. Тобто вона сорок хвилин розповідає, як ходить в школу, потім щось там трошечки розповіла про чистку чакр, про Юру Нікітіна і про те, що вона, її большая місія нести все женщинам. Тому що, в принципі, Оля Горбачова розуміє, що її інтерв'ю зараз всі розберуть на молекули, і вона цю дурь і діч, яку з Анатолійовичем не включала. Вона, може, подивилася, може, як Євгенія Власова обосралась. І така думає, мені не треба оцього всього фльору. Хоча мені здається, що якби вона насправді вийшла зі своєю діччю, з астралом, то у неї, може, і клієнтури було б більше. Я не знаю, наскільки, наскільки успішним був цей вихлоп і наскільки багато до неї клієнток прийшло. Можливо, якась частина повелася на те, що вона, ну, порівняно з тим текстом, який я зараз буду цитувати і вже процитувала, виглядає більш-менш здоровою. Можливо, вона зробила ставку на те, щоб виглядати адекватно, але насправді, ну, нічого ж не змінилося. Нічого не змінилося, бо Оля продає.
Смотри, что такое женственность? Женственность – это хороший контакт со своей сексуальной энергией. Если женщина понимает, какая она женщина, то она по своей природе уже и гейша, и куртизанка, и э, она этого всего не делает и ищет какие-то обучающие курсы, чтобы понять, как это делать правильно. Только потому, что она не знает себя как любовницу, как женщину. И через э, упражнения, э, я имею в виду телесные практики mm-hmm. сексуальные, через медитации, через ментальные упражнения, когда мы учим ее думать о себе иначе, не так, как она привыкла.
Если мы родились с вами женщиной, это не означает, что мы женщина. Это означает, что нам нужно ею стать, то есть узнать, как думает женщина, как она поступает в тех иных ситуациях.
Я просто хотіла, да, дати оці дві фрази в зв'язці для того, щоб було чутно, що вони говорять один і той же самий текст. І цей текст такий: ну ви народилися жінкою, і ви відчуваєте, що ви жінка, і ви відчуваєте, що десь всередині у вас там куртизанка живе, але ви не знаєте, як куртизанки навчитися дихати маткою і як впустити в себе чакри отих от всіх вдохів, видохів. Ну, і знову ж таки, давайте ж повернемося до живої лекції.
Нас смягчают, делают нашу походку более гибкой, бедра более раскованными, сексуальными. Я вам рекомендую делать а, объемные такие, объемный такой вдох из трех-четырех мелких вдохов, для того, чтобы впустить и разместить этот аромат внутри себя. Если это, например, аромат хозяйка, то, соответственно, нужно наносить его а, на копчик, на стопы.